Вітаю, друзі! З вами Олена та канал Квіткомани. 4 місяці тому ми разом з вами на початку лютого сіяли трахеліум. Я показувала, як він зійшов, який він був маленький. І ось за 4 місяці вже як гарно наріс. Корінці вже оплели стаканчик, і я вважаю, що трахеліум готовий до висадки в відкритий ґрунт. В мене зійшло лише два сорти – трахеліум синій та трахеліум білий. Вони прямо навіть листочками відрізняються. В синього трахеліуму листочки з синьою окантовочкою, білий без цієї окантовочки. Білий так само гарно наростив корінчики. От. Трахеліум досить рідкісна рослина в наших садах. Я не бачила ще цю квітку квітучою вживу в саду, бачила лише на відео та на фотографіях. Мені вона сподобалась і я вирішила виростити собі. Але знаю, що ці квіти гарно стоять в букетах, їх люблять флористи. І також їх дуже люблять бджоли. Трахеліум фіолетовий виростає висотою до 60 см, трахеліум білий до 50 см висотою. Ширина кущика приблизно 40 см у фіолетового та 35-20 у білого. Знайшла і підготувала місце для трахеліуму. Трахеліум любить сонце або легку напівтінь. Не любить трахеліум застою вологи та кислого ґрунту. Ґрунт має бути нейтральний або слабокислий. Дістаємо трахеліум з нашого стаканчика. Ось так виглядає корінева. Вона ще не сильно заплетена, тому я не буду там особливо її розбирати. Якщо ваш ком плотно оплетений корінчиками, то трохи розберіть його, щоб корні краще приживалися. Ґрунт трахеліум любить легкий, тому якщо у вас ґрунт занадто багато в собі має глини, то додайте, будь ласка, піску. Я підготувала ямки з урахуванням розміру здорового куща. Сподіваюсь, цього вистачить. Буду після цього замульчую і буду дивитися, як він буде розвиватися.
Ось я вже і засипала трахеліум. З камерою не дуже зручно. Коріневу шийку не заглублюйте. Після цього, як посадите, обов'язково пролийте трахеліум. І він хоч і не любить надмірної вологи, але поки рослинка вкоріниться, приживеться, поливайте свій трахеліум, слідкуйте, щоб земля була біля нього волога. Мульчую навколо мульчею дрібної фракції. Ось таким чином додам іще трохи, щоб прикрити ґрунт. І буду чекати, поки мій трахеліум заквітне. Обов'язково вам покажу. Якщо вам відео було цікаве і корисне, поставте, будь ласка, мені вподобайку. Це допомагає каналу розвиватися і дає мені зрозуміти, що те, що я роблю, важливо і потрібно. Дякую за увагу, друзі. До скорих зустрічей!